Яка ж нині ситуація на Бахмутському напрямку, ми дізнаємося у Романа Конона, лейтенанта третього батальйону «Свобода» у складі бригади швидкого реагування Нацгвардії України «Рубіж». Пане Романе, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, студія, доброго дня, глядачі, героям слава.
Пане Романе, ми а, почули від пана Сирського стосовно того, що ситуація на Бахмутському напрямку а, напружена. Що можете ви більш розлого розповісти у нашому ефірі впродовж останнього тижня?
Ситуація дійсно напружена, ворог не полишає спроб, навалює з усього, чого може, дуже масово накриває артою, застосовує масовану броньовану техніку, вдався до відносно нової тактики, бронює, мінує броньовані машини і е, запускає їх в сторону наших позицій. Відповідно, коли наша е, авіарозвідка помічає такі рухи окупантів, е, ця їхня техніка знищується. Та знову ж таки, для того, щоб більш ефективно і якісно знищувати окупантів на нашій землі, нам потрібно більше артилерійських установок, нам потрібно більше новітніх мінометних установок, нам потрібно більше броні, це життя наших військовослужбовців, піхотинців, ті, що безпосередньо в піхоті на передньому краї. Однозначно потрібно більше Б П Л А різних типів, тому що це, в свою чергу, знову ж таки дає змогу побачити заздалегідь плани противника і знищити їх наперед, зробити, зробити крок вперед і випередити їх. Плюс контрбатарейно, знову ж таки, знищити при виявленні їхніх артилерійських установок, що убезпечує життя наших військовослужбовців і відправляє там на той мучительний концерт до Кобзона їхні ті недолугі розрахунки цих установок. І однозначно потрібно ще РЕБ-системи, тому що кацапи зараз, е, дійсно вони цього в них зараз багато, і нам потрібно здобувати паритет в тому, щоб ми могли садити їхні безпілотники і, відповідно, здобувати в цьому плані паритет, щоб ми перемагали не тільки на, не тільки на фоні того, що в нас новітніше, а перемагали на фоні того, що і кількісно ми не відстаємо.
Романе, а на прикладі вашого батальйону, наскільки, у якому об'ємі, у якій кількості, так, і наскільки швидко до вас надходить постачання артилерійського озброєння та іншої необхідної техніки за останній час?
До нас, до батальйону «Свобода» гвардії «Рубіж» потрапляли новітні озброєння і е, різних типів, різні міни потрапляли. Та, знову ж таки, я в прямому етері говорити напряму не хотів би, які саме, тому що ну, кацапи моніторять інфопростір і можуть там по певним технічним характеристикам робити певні якісь висновки, і це може принести певні негативні результати. Потрапляють. Але в свою чергу потрібно більше і більше. Зараз ситуація така, що скільки його не буде, воно все використається на благо країни. Зараз замало не буде. Все, що можемо дістати, все, що потрапляє до нас, все використовується на знищення окупантів, на захист нашої країни, на захист бійців, на захист українців.
За словами пана Сирського, російська армія перегруповує та перекидає а, свою армію на Бахмутський напрямок. Пане Романе, а що ви можете сказати, хто зараз воює у складі тієї армії? Це регулярна армія?
Здебіль... Здебільшого воюють по кацапів тут їхні частково мобілізовані, тих, кого там десь в глибинки схопили, там п'ять днів почали крокувати і кинули в це пекло на Бахмут. Заради справедливості є в них певна категорія, певні підрозділи, ті, які вміють воювати, ті, які, я так розумію, проходили не одну гарячу точку по всьому світу, та все ж таки це переважна меншість. Переважна більшість – це їхні частково мобілізовані, які здебільшого не розуміють до кінця стратегії, не розуміють взагалі, що відбувається. А ті, хто більш-менш розуміє, то вони займають, скажімо так, середні керівні ланки, але їх дуже і дуже небагато. Більшість – це як сліпі кошенята, пруть їх, посилають на убой, і, власне, не секрет, що Росія ж займається тим, що це стара жуківська тактика. Вони валять артою по секторах, винищуючи, просто випалюють квадратними кілометрами землю. Після того починають свої ці м'ясні штурми із тих частково мобілізованих. Про якусь високотехнологічну тактику мова не йде. Мова йде про те, що в них надбагато радянського ресурсу озброєння і надбагато в них мобілізаційного ресурсу. Якщо порахувати трошки, то росіян там порядка сто сорок мільйонів. Якщо відкинути жінок, дітей, інвалідів, пенсіонерів, вийде, що вони порядка двадцяти мільйонів можуть мобілізувати. Ну це надзвичайно багато. До розуміння, середня армія в Європі, до прикладу в Чехії, п'ятдесят тисяч осіб. А, зокрема, в нас на лінії зіткнення тільки на Бахмутському напрямку на даний момент виведено з ладу так чи інакше двохсотими чи трьохсотими більше ста п'ятдесяти тисяч е, тих е, шакалів. Тому те, що вони не рахують зараз не своїх тих частково мобілізованих, не е, кількість сталі, яка летить в нашу сторону на нашій землі, вони того не рахують. І ті ваньки, які тут знищуються, я навіть думаю, що навіть і похоронки додому насправді не приходять, вони просто викреслюються як е, з якогось там списка, якщо таке існує, і він перестає, ніби, ніби його ніколи не існувало на планеті Земля.
Романе, вони нікого не рахують та й не треба, а ми зі свого боку цінуємо кожного українського захисника та захисницю. Вашій особі ми дякуємо кожному з них і вам у тому числі. Пане Романе, дякую за те, що знайшли час, долучилися до нашого ефіру. Роман Конон, лейтенант третього батальйону «Свобода» у складі бригади швидкого реагування Нацгвардії України «Рубіж», заступник командира мінометної батареї, був з нами наживо. Ну, а